Ота кава, до речі, така історія. У нас колись і магазин, я тут так присіла, блін, але я вже втомилася за 3 секунди. У нас колись магазин був маленький, він і зараз маленький, а ще й маленький склад був. І частина складу була у нас там через дорогу знаходилась. І деяка поставка, от, наприклад, нам приїжджала Італія, якась кава, чого було дуже багато, бо ми цього багато замовляли, нам напряму приїжджало це все. І відповідно ми це зберігали трохи там на складі. І я пам'ятаю, нам приїхала ось ця кава, от вона тільки приїхала, я не була знайома ще з цим виробником, я тільки знала, що вона приїхала, вона у нас там знаходиться, і ще її в магазині нема, бо нема ціни, бо там євро, треба порахувати, це все перерахувати. І, коротше, я приходжу в магазин і чую, клієнтка вибирає каву і каже: «А у вас є кава Пелліні?» І я така: «А як вона знає, що вона нам приїхала?» Мене так осяйнуло, я зразу 3 секунди, я знайшла прихідну ціну, знайшла все, принесла клієнтці, вона сказала: «Вау, класна ціна, дайте мені декілька штук». Уявляєте? І це така історія просто класна, що клієнти деколи так попадали в ціль з асортиментом і просили нам: «От хотів би це бачити, хотів би це бачити». Ми завжди прислуховувались і прислуховуємося надалі, якщо ми можемо щось таке знайти, віднайти щось класною ціною і вам запропонувати.